Автограбіжника, який здійснював напади на жінок у Комінтернівському районі, затримано. Оперативні дії було здійснено спільними силами управління Національної поліції в Одеській області та Комінтернівського відділу. Наприкінці лютого до чергової частини Комінтернівської поліції звернулась жінка із заявою про те, що, зупинивши на дорозі автомобіль для проїзду до села Каїри, водій проїхав декілька кілометрів і заїхав у поле, де вдарив жінку по голові і викрав мобільний телефон та гаманець приблизно з двома тисячами гривень. Як з'ясувалося пізніше, від дій зловмисника постраждала не одна людина. У ході розшукових заходів правоохоронці помітили жінку, яка стояла на узбіччі проїжджої частини без верхнього одягу. Поліцейські встановили, що особа теж стала жертвою протиправних дій того ж самого зловмисника. Гарячими слідами правоохоронці наздогнали водія вже на під'їзді до села Першотравневе. В його автомобілі було знайдено особисті речі потерпілої.
Данный человек был остановлен, приглашен в Коминтерновский отдел полиции. И в ходе осмотра автомобиля были действительно обнаружены э, личные вещи данной женщины. Э, Водитель вы- оказался тридцатидвухлетним э, жителем Березовского района, который действительно признался и в совершении э, февральского разбойного нападения. В настоящее время проводятся следственные действия, э, проводятся дальнейшие мероприятия и устанавливается принадлежность данного лица к совершению других подобного рода преступлений.
У разі доведення вини правопорушника чоловіку грозить обмеження волі до восьми років.